Осінь на городі ж пора, коли більшість селян нарешті з полегшенням видихають: урожай зібрано, банки закатані, картопля в погребі, морква й буряк у ящиках, яблука перебрані. Та саме в цей момент багато хто робить одну й ту саму помилку: залишає землю відпочивати саму по собі, не підозрюючи, що під шаром в'ялої трави й бадилля вже починає кипіти життя. Але не те, що нам потрібне. Занедбаний город – це не просто неприємний краєвид, це справжній розсадник грибків, личинок і гнилі, які зиму перечікують у землі, щоб навесні знову вийти на полювання за молодими паростками. Коли після збирання врожаю лишається багато рослинних решток, гниле бадилля, коріння, стебла, вони швидко починають розкладатися. Здавалося би, це добре, органіка, добриво. Але не все так просто. Разом із цією органікою в ґрунті лишаються спори фітофтори, збудники парші, гнилей, личинки шкідників, дротяників, капустянок, совок. Вони знаходять у залишках ідеальне місце для зимівлі: тепло, волога і жодних перешкод. І коли навесні земля прогрівається, ці жильці першими прокидаються і беруться до роботи, підгризають молоді корінці, заражають сходи, і вся весняна праця летить шкереберть. Дехто каже: «Та хай зогниє, це ж природно». Але природа не завжди діє нам на користь, особливо коли порушений природний баланс. У старовину селяни знали: після збору врожаю землю треба віддякувати за її працю. Тому город не кидали пусткою. Навпаки, після копання картоплі чи буряків обов'язково проходилися граблями, збирали рештки, спалювали хворі рослини, а здорові відправляли в компост. Землю розпушували, щоб дати повітрю доступ і знищити шкідників, які ховалися ближче до поверхні. Бо якщо лишити все як є, навесні город зустріне вас не чорноземом, а гниллю, грибками й виснаженою землею. Після осені ґрунт особливо потребує уваги. За літо його виснажили посіви, забрали мінерали, і тепер він має відпочити, але не в хаосі, а в чистоті. Це як після важкого дня: щоб виспатися, треба спочатку змити бруд, так само і земля. Без очищення вона не відновиться. Якщо залишити город із бур'янами та бадиллям, то навіть мороз не завжди допоможе. Частина личинок і грибків прекрасно зимує під снігом, особливо якщо він лягає на нерозчищену ділянку. Там зберігається волога, гниль продовжує розвиватися, і навесні ви отримуєте землю, заражену на глибину лопати.
Досвідчені господарі помічають різницю одразу: де восени город був чисто прибраний і перекопаний, там весною земля розсипчаста, темна, пахне свіжістю. А де залишили на потім, там мокро, важко копається, з'являються слизняки, личинки, і навіть перші сходи виглядають блідими, наче хворі. Недарма кажуть, що город любить чистоту, це не про зовнішній вигляд, а про здоров'я ґрунту. Бо земля жива, і як будь-який живий організм, вона потребує догляду, щоб не захворіти. У листопаді, коли здається, що все вже зроблено, треба зробити ще трохи. Ці кілька годин роботи з граблями, сапою чи оприскувачем потім зекономлять тижні навесні. Осіння турбота – це страховка від майбутніх хвороб, особливо якщо ви хочете мати урожай без хімії, без зайвих обробок улітку. Тоді головне – не дати хворобам і шкідникам шансів перезимувати. Коли землю залишають на призволяще, вона починає задихатися. Грибки і бактерії, що розмножуються у гниючих рештках, споживають кисень, змінюють кислотність, і ґрунт поступово перетворюється на кисле болото. Весною така земля довго прогрівається, не дихає, і навіть добрива не завжди допомагають. Тому розумний господар не чекає морозів, щоб само минеться, а бере справу в руки. Сільська мудрість проста: якщо восени землю не вичистив, навесні працюватимеш удвічі більше. І це правда, перевірена поколіннями. Адже догляд за городом – це не разова справа, а безперервний цикл, де кожен сезон готує наступний. Земля, як добра господиня, коли її шанують, вона віддячує сторицею, а коли занедбують, починає хворіти і давати менше. Тому, коли стоїте на городі після збору врожаю і дивитеся на залишки картоплиння чи помідорних стебел, не шкодуйте часу. Краще зараз згрібайте все вкупу, очистіть грядки, розпушіть землю. Це не зайва робота, це турбота, яка повернеться у вигляді здорових паростків і чистого врожаю наступного літа. Осінь – не кінець сезону, а його мудре завершення. І саме тоді, коли інші вже зупиняються, справжній господар тільки починає найважливішу частину своєї праці – готує землю до спокійної, здорової зими. Коли ми дивимося на свій город восени, здається, що життя там завмирає. Листя з дерев опало, стебла пожовкли, земля вкрита сухими рештками, ніби все готується до спокою.
Але під цією, на перший погляд, мертвою картиною кипить невидима робота. У товщі землі, під корінцями, у бадиллі і бур'янах залишається цілий світ мікроорганізмів: личинок, грибків і цвілі. І саме вони стають першопричиною того, що навесні город оживає не тільки зеленими паростками, а й хворобами, які знову піднімають голову. Фітофтора – найбільш відомий ворог кожного, хто хоч раз садив помідори чи картоплю. Коли восени залишають рештки заражених рослин на городі, збудник не гине, як багато хто думає, а просто переходить у сплячку. Йому досить шматочка стебла чи гнилої бульби, щоб перезимувати. Навіть мороз йому не страшний, бо спори грибка вкриваються щільною оболонкою, наче панциром. Під снігом, у вологому середовищі, вони чекають весняного тепла, і щойно земля прогріється, одразу активізуються. Тоді навіть найміцніші паростки, які щойно проклюнулися, швидко чорніють і гинуть. І починається все спочатку. Обприскування, боротьба, нерви. Але причина не весна, а осінь, коли землю залишили без уваги. Не тільки фітофтора та гнилі є проблемою. У землі після збору врожаю залишається безліч личинок – дротяників, совок, хрущів, капустянок. Вони не зникають восени, а ховаються глибше в землю, ближче до коренів, де ще зберігається тепло. Вони живляться залишками коренів, бур'янами і чудово зимує під снігом. А весною, коли земля прогрівається, ці шкідники починають рухатися вгору, до молодих паростків. І тоді ми дивуємося, чому сходи рідкі, чому насіння не зійшло, чому картопля підгнила. Та вся причина в тому, що під землею ще з осені хтось жив і чекав нагоди. Буває, що після дощової осені на городі залишається багато мокрого бадилля. Воно починає гнити просто на поверхні, створюючи теплу ковдру з перегною. І от у цій ковдрі зимують не тільки грибки, а й слимаки, личинки комарів і навіть миші. Гниль для них як теплий дім. А коли приходить весна, ця ковдра з гнилого листя не дає землі швидко прогрітися, затримує сонце, утримує зайву вологу, і саме тому ми маємо на грядках затхлий запах і плісняву. Це не просто неохайність, це умови, в яких хвороби ростуть і множаться. Слід знати, що ґрунт не просто купа землі, а живий організм. У ньому живуть тисячі видів бактерій і грибків.
Є корисні, що допомагають рослинам засвоювати поживні речовини, а є шкідливі, які викликають гниття й хвороби. Коли ми залишаємо город без обробки восени, шкідливі види отримують перевагу. Вони живляться гниллю, розмножуються і пригнічують корисні мікроорганізми. А вже навесні, коли садимо насіння, ці мікроорганізми атакують молоді корінці, і замість росту – гниття. Якщо копнути глибше, можна побачити ще одну небезпеку. Грибкові спори накопичуються з року в рік. Якщо хоча б два сезони поспіль не чистити ділянку, не обробляти землю, не перекопувати належно, то кількість збудників у ґрунті зростає в рази. І тоді навіть нові добрива, нове насіння не допоможуть. Земля стає зараженою. Старі селяни казали: «Земля, що не дихає, сама себе їсть». І це правда. У такому ґрунті всі процеси сповільнюються, рослини не можуть нормально розвиватися, і навіть бур'яни стають слабшими. Дехто думає, що морози все вб'ють, але сучасні зими часто теплі, і навіть короткі відлиги дають шанс грибкам вижити. Під сніговою кіркою температура тримається близько нуля, цілком комфортна для перезимівлі спор. Тож, якщо не прибрати город восени, навесні отримаємо не родючий ґрунт, а заражену теплицю, де хвороби пробуджуються швидше за рослини. Личинки ж комах діють інакше. Вони заглиблюються в землю на 20-30 сантиметрів і спокійно чекають тепла. Якщо ви не перекопали землю восени, вони залишаються там недоторканими, а коли приходить весна, навіть легке перекопування не знищує їх, бо вони вже піднялися ближче до поверхні. Ось чому важливо восени не лише прибрати рослинні рештки, а й добре перекопати город. Під час морозів перевернуті грудки землі промерзають наскрізь, і разом із ними гинуть більшість шкідників. Серед грибкових хвороб, які зберігаються в землі, не лише фітофтора, а й ризоктоніоз, біла гниль, коренева парша. Їх часто не видно одразу, але вони накопичуються непомітно. І коли ми наступного року садимо ту саму культуру на тому ж місці, хвороба проявляється швидше. Тому здавна люди чергували посіви: після картоплі – боби, після капусти – морква. Але навіть правильна сівозміна не допоможе, якщо восени залишити землю без очищення. Можна сказати, що осінній город – це як комора після жнив. Якщо її не прибрати, то миші заведуться, зерно запріє, і весною буде сморід. Так само й із землею.
Город, залишений у безладі, стає осередком усього, що потім знищить нові посіви. Тому мудрий господар восени не лінується, він знає, що кожна спора, кожна личинка, яку він знищив восени, це зекономлений день праці навесні. Отже, грибки, личинки й гнилі не сплять. Вони чекають, щоб ми про них забули. І якщо ми дамо їм шанс перезимувати, то навесні вони візьмуть своє. Саме тому восени треба діяти, не відкладаючи, прибирати, перекопувати, обробляти, бо земля не пробачає байдужості, і кожен, хто залишив город на призволяще, знає: весною доведеться платити подвійно. Після того, як урожай зібрано і грядки стоять пусткою, настає найважливіший час – оздоровлення землі. Хто думає, що робота на городі закінчується восени, той помиляється. Саме в листопаді і навіть у перших числах грудня, коли земля ще не замерзла остаточно, можна зробити найкорисніше – очистити, перекопати і обробити город, щоб навесні він зустрів нас здоровим і живим. Це не важко, якщо діяти з розумом і знати кілька перевірених способів, які здавна застосовували наші діди та баби, а нині підтверджує і сучасна агрономія. Найперше, що треба зробити, це прибрати все, що залишилось після збору врожаю. Не можна залишати жодної гички, жодного підгнилого плода, навіть якщо здається, що він уже висох. У цих рештках ховаються збудники фітофтори, гнилей і личинки комах. Хворе бадилля, особливо картопляне чи помідорне, обов'язково треба спалити, бо компостування не завжди знищує хворобу. А от здорове листя і стебла можна покласти в компостну яму, воно перегниє і стане добривом. Після прибирання грядки варто пройтися граблями, розпушити поверхню, щоб не лишалося загнилої вологи. Другий крок – перекопування. Це не просто традиція, а справжня профілактика. Коли землю перевертають, личинки шкідників і спори грибків опиняються на поверхні, де їх знищує мороз і вітер. Особливо корисно перекопати землю грудками, не розбиваючи її. Тоді сніг і холод глибше проникають у ґрунт, проморожуючи його на потрібну глибину. Старі господарі казали: хто землю грудками залишить, того весною город рано дихатиме. І це правда. Промерзлий ґрунт весною стає пухким, легше прогрівається і краще приймає вологу. Після перекопування можна переходити до знезараження. Найвідоміші способи – обробка мідним купоросом або фітоспорином. Мідний купорос використовують у дуже слабкому розчині, приблизно 1 столова ложка на 10 літрів води.
Цим розчином поливають землю або обприскують грядки. Він добре знищує грибкові спори, особливо фітофтору, і знезаражує поверхню. Але робити це треба обережно, не перевищуючи норму, бо надлишок міді може зашкодити ґрунтовим бактеріям. Фітоспорин – сучасніший, але м'якший засіб. Його виготовляють на основі живих бактерій, які знищують грибки природним шляхом. Його розводять за інструкцією і поливають грядки або навіть компост. Особливо корисно обробляти ті місця, де росли помідори, огірки та картопля, бо саме там накопичується найбільше збудників хвороб. Фітоспорин не шкодить землі, а навпаки відновлює природну мікрофлору. Якщо його використати восени, навесні ґрунт буде чистим і родючим. Є й народні способи, які не менш дієві. Один із найпростіших – обробка деревним попелом. Попіл не тільки знезаражує, а й підживлює землю калієм, фосфором і кальцієм. Його розсипають тонким шаром по перекопаній землі або змішують із водою і поливають грядки. Дехто робить настій часнику. Потовчені головки заливають водою, настоюють кілька днів і обприскують землю. Часник має сильну протигрибкову дію, і його запах відлякує шкідників. Ще один старовинний прийом – сівба сидератів. Якщо осінь тепла, можна посіяти гірчицю, фацелію або жито. Вони швидко сходять і до морозів встигають укрити землю зеленою ковдрою. Коріння сидератів розпушує ґрунт, витісняє бур'яни і навіть стримує розвиток грибків. Коли прийдуть морози, ці рослини зів'януть і залишаться на поверхні, створивши природний захист від вивітрювання. Навесні їх просто перекопують разом із землею. І це чудове добриво без жодної хімії. Не варто забувати і про вапнування ґрунту. Якщо земля кисла, а це часто буває на старих городах, особливо там, де багато дощів, то грибки розмножуються швидше. Щоб зменшити кислотність, восени розкидають вапно, доломітове борошно або крейду по пів склянки на квадратний метр. Ця проста процедура оздоровлює землю, і наступного року там краще ростимуть усі культури. Багато господарів роблять ще одну хитрість. Після очищення і перекопування вони поливають землю слабким розчином марганцівки або соляного розчину, на відро води жменя кухонної солі. Ці засоби не шкодять, але добре знезаражують верхній шар. Дехто додає трохи оцту чи соку лимона, щоб відлякати комах і личинок. Усе це прості, але дієві методи, які не потребують великих витрат. Старі люди казали: осіннє оприскування – це половина весняної роботи.
І справді, якщо восени обробити землю мідним купоросом або фітоспорином, то навесні можна садити без страху. Молоді паростки зійдуть чисті, не потемніють, не піддадуться гнилі. А ще важливо після обробки дати землі перепочити, не накривати її нічим, щоб мороз і вітер зробили свою справу. Природа сама довершить очищення, якщо їй допомогти. Є також добрий звичай після осінньої роботи засіяти край городу сухим маком або чорнушкою. Це робили не для краси, а як оберіг від шкідників і мишей. Кажуть, запах маку не люблять гризуни, а чорнушка очищує землю. І хоча зараз це здається забобоном, насправді в цьому є сенс. Ароматні рослини дійсно мають природну бактерицидну дію. Тож осіннє оздоровлення землі – це не складна наука, а проста турбота. Треба тільки не лінуватися, зібрати рештки, перекопати, обробити, дати подихати. Земля все пам'ятає, і якщо до неї ставитись із пошаною, то навесні вона віддячить сторицею. Бо здоровий ґрунт – це половина врожаю, а доглянутий город – запорука спокійного літа, без фітофтори, личинок і гнилі. Коли весною виходиш на город, де восени все було зроблено як слід, прибрано, перекопано, оброблено, то земля зустрічає тебе зовсім інакше. Вона не стоїть мокрою й кислою, не віддає запахом гнилі, а дихає свіжістю, ніби сама просить: «Сійте, господарю, я готова». І вже тоді розумієш, що осіння праця не пропала марно. Земля, до якої ставилися з повагою, завжди віддячує подвійно, урожай стає рясніший, рослини здоровіші, а господар спокійніший. Доглянута восени ділянка пробуджується весною швидше. Грудки, що промерзли взимку, розсипаються легко, і перша борозна йде м'яко, без напруження. Такий ґрунт краще вбирає вологу з талого снігу, не тримає калюжі, і коріння молодих паростків одразу має доступ до повітря. Навіть бур'яни сходять пізніше, бо насіння, що було на поверхні, теж знищив мороз чи мідний купорос. І тоді видно справжню різницю між городом, де працювали з душею, та і тим, де восени махнули рукою. Рослини, посаджені в чисту оздоровлену землю, ростуть міцнішими з перших днів. Їм не потрібно витрачати сили на боротьбу з хворобами. Помідори не чорніють, капуста не гниє, картопля не підгниває під землею. Усе тому, що спори грибків і личинки були знищені ще восени. Це і є головна таємниця доброго врожаю, не в дорогих добривах чи модних препаратах, а в турботі про землю в той час, коли більшість уже забула про неї.
Є ще одна важлива перевага: така земля швидше прогрівається. Весняне сонце торкається її, і вона відразу оживає, бо не вкриває її гнила солома чи мокре бадилля. Корисні бактерії, які залишилися після обробки фітоспорином або попелом, починають працювати, переробляючи рештки на поживні речовини. І виходить, що вже з перших днів садіння рослини отримують усе потрібне, без хімії і без стресу. Старі господарі казали: як восени землю доглянеш, так літом хліб збереш. У цьому короткому вислові вся суть сільського господарства. Бо земля, як і людина, потребує порядку й турботи. Якщо її залишити засміченою, вона хворіє. Якщо очистити, підживити й дати відпочити, вона набирається сил. І потім кожен колос, кожна бульба, кожен листок — це подяка за ту працю, яку зробили восени. Навіть дрібниці мають значення. Хто восени розсипав попіл, навесні помічає, що на тій грядці менше слимаків. Хто обробив фітоспорином, бачить, що помідори стоять зелені і чисті. А хто перекопав і залишив грудки, відчуває, що земля м'яка, не злежана і не липне до лопати. Це все прості речі, але вони формують основу великого результату. І головне, така земля не виснажується, а стає тільки кращою з року в рік. Земля — це живий організм, і вона пам'ятає ставлення до себе. Якщо господар дбав про неї, не жалів праці, не лінувався, то вона довго служитиме йому вірою та правдою. А якщо залишати все на волю випадку, то й врожай буде таким самим.